Тоді ми маємо варіант найгіршої ситуації, коли ми ні в цьому році не отримуємо американської зброї з їхніх запасів, ні в наступних роках, поки там буде, ймовірно, Трамп, а схоже так, що більше шансів в нього є на перемогу. А ми що будемо робити в такому випадку тоді? Ну, в найгіршому випадку. І якщо воювати.
Воювати в нас вибору.
Тобто, ну як там міністр Кулеба казав, лопатами, оце будемо воювати.
Ну, а в нас що є вибір? Ну, все-таки до лопат не дойде. До лопат не дойде, але так доведе.
Угу.
Ну, до речі, лопати теж будуть дуже потрібні, бо треба буде дуже сильно окопатися. Нам треба буде тоді, ясно, що нам принаймні тоді...
Копати. Угу.
Давайте так, якщо ми говоримо про війну 24, тобто конкретно про цей рік, то в нас, ну, поки що ще лишаються потенційних два сценарії.
Так.
Все ж таки, давайте так, вже дуже мало ймовірний, але все ж таки ще не до кінця перекритий сценарій, що Конгрес домовляється і таки хоча б десь з квітня нам поновлюють постачання БК. Це одна історія. В такому разі нам треба наступати, наступати і наступати. Нам треба добивати росіян, бо попри те, що ми зараз бачимо, що в нас важка ситуація, дуже важка, але вона зараз важка значною мірою саме через оцей снарядний голод. Якщо тільки Конгрес домовляється, снарядний голод одразу буквально зникає. От, буквально, ну, за той період, який треба, щоб довести просто через Атлантику. Так от, якщо все ж таки нам поновлюють постачання БК, то треба не забувати, що попри всі наші проблеми, російська армія теж в дуже поганому стані. Російська армія дуже знекровлена боями 23-го року. От вони насправді зараз дуже пишаються тим, що вони так і бути змогли зупинити наш наступ. От вони провели найбільшу мобілізацію після 1945 року, от з часів діди воювали. І після цього вони так і бути смогли сдержать хохлядський натиск. Ну, ви, в принципі, уявляєте, 2 роки тому саму таку постановку питання взагалі, сам такий діалог.
Угу.
От.
Угу.
<coughs> От. І це треба не забувати. Вони, м'яко кажучи, не впевнені, що вони ще один такий рік витримають. Вони зараз активно користуються оцим вікном можливостей, яке їм створив Трамп. Але якщо вікно можливостей закриється, то закриються і їхні варіанти, а відкриються наші. Тобто, якщо тільки нам знов дають БК, я все ж таки відсотків 5 на це поки залишаю. От тако...
<laughs> Багато.
<coughs> Да, надія вмирає остання. Так от, власне, якщо дають БК, нам треба йти вперед, нам треба їх громити і добивати, і ні в якому разі не давати їм перерви для накопичення сил.
Угу.
Оце дуже важливо розуміти. А якщо нам БК не дають, тоді особливих варіантів в нас нема, про які б там, скажімо, нові філософії війни ми не казали, але в першу чергу нам тоді треба буде, ясно, що переходити на весь цей рік в глуху дійсну оборону, окопуватися такою великою страшною лінією Суровікіна.
Угу.
От, власне, мені дуже шкода, що нам знадобилось самим побитись лобом об лінію Суровікіна, щоб нарешті зрозуміти, наскільки важлива правильна фортифікація. Чогось в 14-му до нас це не дійшло, в 22-му не дійшло, от тільки коли вже самі брали російську фортифікацію і зрозуміли, наскільки це важко, от тільки тепер нарешті є рішення окопуватися самим. Але добре, що воно хоча б зараз є. Я дуже сподіваюся, що воно хоча б нормально виконується. От, так от, лопати, так що лопати теж будуть треба, але не для того, щоб з ними ходити в бій, а для того, щоб нормально окопатись, нормально саме засісти, от саме в таку ешелоновану оборону, як ми побачили в орків на Запоріжжі.
Угу.
До речі, вчитись у ворога в цьому немає нічого поганого, насправді. Якщо у ворога щось вдалося, навпаки, треба дивитись, що в нього вдалося, і переймати, а не соромитись. А далі що? Ну, в оборону дивимося зараз, як тримається Авдіївка. От, дивимося зараз, як тримається навіть плацдарм в Кринках, взагалі не окопаний, бо там це фізично неможливо. Арта замовкла. Арта майже, точніше, замовкла, снарядний голод страшний просто. Давно вже нема цього, як було там 2-3 місяці тому, що треба просто виявити координати цілі і вчасно дати їх арті. А тепер навпаки, збираються дані по координатах цілей і приймається кожного разу дуже болюче, дуже важке рішення, на що витрачаємо снаряди, а що далі хай собі погуляє і по нас постріляє.
Угу.
На жаль, так. Але при тому все ж таки в ближньому бою тримаємося за рахунок FPV-дронів. В наступі вони арту точно не замінять. Взагалі вони арту не заміняють. Але принаймні, коли їх багато, вони дуже помічні. Вони в обороні помічні, принаймні. От, <clears throat> ну, знову ж таки, якщо казати не тільки про те, як позиції утримати, то дійсно згадуємо про ті дальні удари. Все ж таки розвиток дальнього дроноробства, він багато що дає. Тобто, насправді, Росію можна і треба знекровлювати не тільки на лінії фронту, а в глибині. І дуже добре, що ми досить непогано, насправді, цьому зараз вчимось. От, ну і отак треба протягнути якийсь час. От, тим часом провести страшний, жахливий, як в 22-му році, секвестр бюджета, точніше бюджетів і національного, і місцевих, створити з цього всього єдиний оборонний фонд і вливати це в нашу оборонку, в наше виробництво БК. От, ну, до речі, я буквально сьогодні був в одному з європейських посольств, без їх згоди просто не буду називати, ми не обумовлювали, що зустріч, ну, тобто зустріч була не публічна, тому не буду казати в чиєму, але одна з натівських європейських країн, наші друзі, і вони якраз взагалі оптимістично казали, вони дуже так оптимістично настроєні про свою оборонну промисловість, і вони кажуть, так, вона 30 років спала, але зараз ми прокинулись, ми вливаємо мільярдні кошти, хлопці, протримайтесь рік, а через рік ми вам зможемо дати стільки, скільки давала Америка.
Угу.
Ну, чесно кажучи, я не поділяю цього їхнього оптимізму. Дивлячись, як розвивається зараз європейська оборонка, я все-таки не думаю, що їм вистачить одного року, щоб вийти на потрібні нам оберти. Я б казав про 2-3 роки, насправді. Але, по-перше, вони дійсно на цьому шляху.
Угу.
Ну і по-друге, якщо все ж таки і ми так само будемо дуже грамотно і креативно розвивати свою оборонку, то разом воно дійсно може на 25-й рік ми і компенсуємо те, що до цього отримували від Штатів і на що дуже сподівались, коли будували плани на цей рік.
Тобто, умовно, 2024 рік – це такий рік вистояти,
Так. Це рік, ні, ну не просто вистояти, відбивати навалу і в цей момент ще й розвивати промисловість.
умовно можна назвати.
Так, насправді, ну, надзадача. Але ви знаєте, ми вже деякі речі зробили, які весь світ здивували, які вважались абсолютно неможливими. От, ну, може, і цю зробимо, <laughs> от, власне. Ну, а якщо не зробимо, ну, хто ж на мене? <laughs> Да, ну, да, але, а ще, до речі, знаєте, інколи виникає, ловлю себе на такій думці, от вона в мене спершу якраз так сформувалась в голові, от коли дивився виступ Кірбі тоді. Коли оце він так, чесно кажучи, це виглядало як таке достатньо жалюгідне, чесно кажучи, белькотіння, про те, що от ми їм не зможемо давати так зброю, як раніше давали, але ж ми їм дамо технології, хай самі роблять. Ну, реально воно виглядало саме як такі дешеві виправдання, але от в той момент мені так здалося, знаєте, от ми проходимо таке фантастичне історичне випробування.
Угу.
От насправді, ким ми хотіли бути ще недавно? Ми хотіли бути, насправді, ну, дуже середненькою, звичайною європейською країною. Оце ж був, насправді, максимум наших амбіцій – бути просто звичайною європейською країною. Але нам такого вибору вже не дали. От в нас тепер вибір із двох варіантів. Або ми взагалі зникнемо з карти світу, або ми станемо такою наддержавою, що мало нікому не буде. От нам просто не лишили третьої опції. Нам не дали бути спокійненькою собі аграрним придатком до Європейського Союзу. От нам тепер доведеться або так прокачати всі скіли, що я ж кажу, потім хай начуваються, ну, або якщо не впораємось, ну, зникнемо, що ж тут.
Дивіться, минулого тижня, здається, да, такий був шквал заяв від лідерів країн НАТО, і зараз масштабні навчання НАТО тривають з легендою, що вони обороняються проти Росії, от, чи там Росія напала. От, до речі, десь я ще бачив таку заяву. Ну, із останніх це румунський, здається, головнокомандувач сказав, де це я собі залишив його. Ну, ось найсвіжіша заява. От прем'єр-міністр Британії Сунак заявив, що країна готова до можливої агресії Росії та не погодився з дефіцитом фінансування.
Їм добре на островах.
Що...
<laughs>
<laughs> От, і ще в Румунії казали, що
Адмірал Кузнєцов до них точно не допливе. Це от тут дійсно можуть бути спокійні.
лунали заяви навіть, що от Росія там буде готова атакувати, що європейцям слід підготуватися до ракетних ударів Росії. В Румунії звучали від головнокомандувача, якщо я не помиляюсь, що потрібно і румунам готуватися до можливого нападу Росії, і це стосується всіх країн Європи. А що б це вони так почали зараз це акцентувати на цьому?
Це називається, вони почали про щось догадуватись.
На тлі того, що американці зараз...
<laughs> Тут два в одному.
Ага.
Тут два в одному. По-перше, вони почали нарешті розуміти, що в разі перемоги в Україні Путін дійсно не зупиниться. Вони нарешті зрозуміли, чого хоче Росія, і що ці амбіції абсолютно не обмежуються колишнім Радянським Союзом. От, це одна сторона. Ну, а друга сторона так, коли вони побачили те, що відбувається в Конгресі США, вони почали ставити питання, а чи Україна вистоїть. Тобто тут два в одному. Вони зрозуміли, що з ними буде, якщо ми впадемо, а при тому вони почали допускати, що ми можемо впасти. І тому почали вже, власне, наперед. Ну, до речі, от ми були б такі розумні. Якби ми, власне, били на сполох і готувались до цієї війни, ну, багато що було б абсолютно інакше, і швидше за все ми б з вами говорили вже після перемоги у мирній країні.
Угу.
От ми дали їм час, вони, слава Богу, вони цей час не згаяли. От вони його зараз використовують правильно, вони прокидаються. В них же ж 30 років була сплячка. Їм колись Фукуяма сказав, що історія закінчилась, і вони повірили. От вони 30 років взагалі виключали будь-яку можливість великої війни в Європі. Ну, тепер зрозуміли реальність і намагаються швиденько до неї підлаштуватися.